Почесного громадянина міста Суми, командира відділення, командира бойової машини піхоти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, сержанта Прокопенка Руслана Павловича запрошується мати загиблого Варвара Олексіївна.
На жаль, посмертно. Нам, звісно, дуже хотілося, щоб його вручив, він отримав власноруч ці нагороди. Його нагороди – це учасник АТО, а це Авдіївка.
За Авдіївську промзону.
Якраз, да, двадцять дев'ятого, ось було двадцять дев'ятого січня, якраз була річниця. В дві тисячі сімнадцятому році були запеклі бої за цю Авдіївку, вони відбували прям воно, стояли насмерть, вони отримали ці нагороди.
Угу.
Прошу всіх, хто буде бачити це відео, будь ласка, підтримайте, проголосуйте за Руслана. Він достойний цього звання.